Ще одним важливим питанням розвитку аграрного сектору є забезпечення населення екологічно чистою сільськогосподарською продукцією. Передумови для цього є, і, як засвідчила презентація проекту «Розвиток органічного ринку в Україні», що відбулась днями у Тлумачі, Прикарпаття може стати виробником і постачальником такої продукції.
Розвиток органічного ринку в Україні – це сприяння малих та середніх підприємств України у міжнародну торгівлю через сертифіковану органічну продукцію. Цей проект реалізується за підтримки швейцарського уряду і триватиме до дві тисячі шістнадцятого року.
І я б також тут хотів подякувати так уряду Швейцарської конфедерації за підтримку. І цей проект буде продовжуватися до дві тисячі шістнадцятого року, тобто у нас ще є три роки для того, щоб здійснювати, реалізовувати наші плани.
Розвиток торгової марки «Смак українських Карпат» є одним із завдань швейцарсько-українського проекту «Розвиток органічного ринку в Україні». Торгова марка має на меті в першу чергу популяризувати екологічну продукцію на ринках України.
Ідея нашого е, карпатської торгової марки ще починалася з першого нашого фестивалю автентичної карпатської кухні в дві тисячі десятому році в селі Спас Коломийського району. І цим думками ми весь час об'єднували наші Карпати. І воно стало сьогодні тою вершиною, де ми, ви побачите дійсно правдивих виробників, де етнічне походження продукції, де є натуральні інгредієнти і дійсно щирими і хорошими руками нашими господарями, підприємцями, виробниками зроблена продукція.
Якість продуктів буде ретельно перевірятись спеціальною комісією.
Інспекції будуть проводитися висококваліфікованими спеціалістами, які будуть відвідувати підприємства і перевіряти, чи, е, дотримав-, чи дотримані правила.
Ціна на екопродукти буде дещо вищою, ніж на звичайні. Про це розповів голова правління Асоціації виробників органічної продукції «Чиста флора» Михайло Остап'юк.
Високі ціни ставити не будемо, але має бути отак звана наша регіональна надбавка карпатська, трошечки, не набагато, на декілька відсотків дорожче від звичного продукту, який містить хто знає які сумнівні інгредієнти.
Усі продукти екологічних торгових марок проходять ретельну перевірку на відповідність критеріям походження, якості та смаку. Ольга Гриців, Любомир Борута. Новини телеканал РАІ.